Вітаю вас всіх на каналі ПірожуляКвіткова. І сьогодні я хочу для вас показати, чому саме мій канал називається ПірожуляКвіткова. І так, десять років тому я займалася виготовленням тортів. Я була найкращою в Полтаві. Але згодом все часу мало і мало ставало, і я почала займатися майстер-класами по всій Україні. Але коли почався коронавірус, я перестала займатися майстер-класами, і вийшло так, що ще я народила донечку, і коронавірус, все це наклалося, і я перестала виготовляти торти і займатися майстер-класами. І залишила тільки виготовлення декору. Але коли народилася наша Лізуня, дідусь її називав Пірожулею. І коли я створювала канал по квітам, я захотіла якось придумати гарну назву. І мені сплело, сплело на думку саме, чому б назватися Пірожуля, а Квіткова, тому що я робила цукрові квіти і все зв'язане з кондитеркою. І тому мій канал називається зараз ПірожуляКвіткова. І більш в деталях я хотіла вам показати ось такого хлопця, якого я зробила, і ви бачили на початку відео, як він повинен бути виглядати. І ось так. Це фігурка зроблена для чоловіка, який поліцейський, який рибак, який спортсмен, гарний хлопець і все в одному. Бачите? Я так розумію, що це намалював штучний інтелект такий малюночок. І ось я по малюнку вже робила. Гарний, дуже гарний вийшов. І шляпка рибацька, і тут, бачите, рибка на вудочці рибацька, і штанці такі гарні, навіть пістолети там є. А це, мабуть, він порушників зловив, і порушники йому не по чому. Ось такий гарний хлопчик в мене вийшов. Ну, тепер ви трошки знаєте про мене. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До речі, я ні, не ображаюсь ні на кого, коли ви пишете якісь свої зауваження, побажання, тому що завдяки вам я також стаю кращою і враховую всі зауваження. Тож, вітаю вас з наступаючим Великднем, бажаю вам миру, здоров'я, щоб нас усіх Господь оберігав і якнайшвидше закінчилась ця війна. Всім па-па!